Вітаю! Мене звати Елла Василівна, і я запрошую вас на урок історії для 5 класу. Сьогодні у нас на черзі узагальнення і систематизація знань із теми «Історія України в пам'ятках». Протягом 9 останніх уроків ми торкалися багатьох цікавих тем з історії України. І кожного разу на кожному уроці звучали слова «історична пам'ять», «пам'ятка», «пам'ятник». Отож, пропоную поновити в пам'яті визначення цих слів. Приготуйтеся. Сукупність знань, образів та уявлень народу про своє минуле ми називаємо історична пам'ять. Історична пам'ять дає можливість вирізнятися нам з-поміж інших народів. Поділюсь з вами секретом. Історична пам'ять – це завжди колективна пам'ять. Кожна людина часто уявляє собі минуле таким, яким його бачать люди, що її оточують. Пам'ятаєте, на одному з уроків я вам говорила, що історична пам'ять допомагає нам відчути себе єдиним народом, великою-великою спільнотою, що має свою історичну територію, спільну історію і неповторну, не схожу ні на яку іншу культуру. Саме історична пам'ять не дозволяє нам забути, що наша культурна та історична спадщина створена усіма народами, для яких українська земля стала рідною домівкою. На екрані Караїмська кінаса. А зараз найдавніша в Україні мечеть Узбек-Джамі. Перед вами палац польських магнатів Потоцьких у Тульчині, Вірменська церква у Чернівцях, будинок Фрідріха Фальцфейна, нащадка німецьких колоністів, засновника заповідника Асканія Нова. А резиденція митрополита Буковини є прикладом співпраці та добросусідства. Автор проєкту – чеський архітектор Йозеф Главка. Чималі пожертви на будівництво зробили місцеві німецька, польська, єврейська громада. Здається, саме час пригадати, що таке культурна спадщина. Культурна спадщина – це сукупність усіх успадкованих від попередніх поколінь досягнень, природних і рукотворних об'єктів, що збереглися до наших днів і мають беззаперечну історичну і культурну цінність. Історичні пам'ятки та пам'ятники є частиною культурної спадщини українського народу.
І знову увага! Перед вами на екрані залишки давніх скіфських оборонних валів біля міста Немирів, що на Вінниччині, Аскольдова могила у Києві, Майдан Незалежності. Здавалося б, різні місця, різні епохи. Що ж між ними спільного? Всі зображення можна об'єднати спільною назвою – історичні пам'ятки України. Я переконана, що ви впоралися, тому що знаєте визначення. Будинки, споруди, пам'ятні місця і предмети, пов'язані з важливими подіями в житті народу, а також із життям видатних людей, народних героїв, культурою та побутом, називаються історичними пам'ятками. Історичні пам'ятки пробуджують спогади, допомагають повірити, що кожна родина в Україні має глибоке коріння, і родовід кожного з нас сягає в сиву давнину аж до тих найдавніших людей, чиї сліди знайшли на Закарпатті в селі Королеве. Можливо, хтось із наших далеких родичів будував із кісток і шкір мамонта перші житла чи малював наскельні малюнки.
Наша планета невичерпно багата на таємниці. Деякі настільки древні, що слід їх губиться поміж сотень легенд. Одні створені задля приховування справжнього змісту, інші під впливом благоговійного страху перед силами, незрозумілими простолюдину. Поруч з оцими легендами найпевніше виявляють себе фактичні, реальні сліди тих старих епох, мудрість і сакральний зміст яких для нас нині значно втрачені.
Історичні пам'ятки бувають археологічного походження. Для нас їх відкривають археологи. Дуже часто вони напівзруйновані, інколи ледь помітні, але ж такі цікаві і такі загадкові. В Україні багато архітектурних історичних пам'яток. Це можуть бути окремі споруди, архітектурні ансамблі, цілі вулиці, історичні центри міст або сіл. Уявляєте, архітектурною пам'яткою може стати величезне промислове підприємство, перший хмарочос чи невеличка старенька селянська хата. А місця битв, некрополі, місця масової загибелі людей чи місця, де відбувалися особливо пам'ятні події, називаються місцями пам'яті.
З плином часу багато історичних об'єктів стають для всього народу або для окремої групи людей певним символом. Символ – це умовний знак, що відображає важливі думки, почуття народу. Оглядаючи давні споруди, піднімаючись на вершини оборонних валів, мандруючи напівтемними підземеллями чи бруківкою історичного середмістя, торкаючись рукою холодного каменю некрополя, ми починаємо краще розуміти людей, для яких ці пам'ятки є важливими, ми стаємо уважнішими один до одного. Спробуйте і ви зробити свій внесок у популяризацію історичних об'єктів і пам'ятних місць вашого населеного пункту. Зверніться по допомогу до вчителів інформатики і розмістіть ці об'єкти на Google-карті вашого міста чи села. Уявляєте? Тоді багато людей за допомогою мобільних пристроїв зможуть дізнатися про визначні місця вашої малої батьківщини. Традиційно виділяють пам'ятки місцевого, державного, загальнонаціонального та світового значення. Пам'ятки світового значення занесені до спеціального списку світової спадщини ЮНЕСКО. Після уроку у вільну хвилинку відшукайте за допомогою пошукової системи Google зображення українських пам'яток культури, внесених до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У нашій державі збереженню пам'яток історії та культури приділяється значна увага. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, цінні пам'ятки історії вносяться до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Загалом в Україні під охороною перебувають близько 130 тисяч об'єктів. І цей список постійно доповнюється. Пропоную переглянути наступне відео. Будьте уважні, після перегляду на вас чекає ще одне запитання на повторення.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
Отже, на екрані ви бачите пам'ятку чи пам'ятник? Пам'ятник. Нагадую, що окремі статуї, скульптурні групи, бюсти, тріумфальні арки, обеліски, надгробки і меморіальні дошки не є історичними пам'ятками. Це витвори мистецтва, що покликані увіковічнити пам'ять про особливі історичні об'єкти, події, місця, виказати шану видатним людям і народним героям. Уважно подивіться на зображення. Ліворуч – історична пам'ятка, праворуч – пам'ятник. З часом деякі пам'ятники можуть стати історичними пам'ятками. Україна – фантастично красива країна. Вона має багатовікову історію. Кожне покоління людей, яке жило на українських землях, залишило своїм нащадкам власні здобутки, пам'ятки та пам'ятники. Це наша спадщина. Спільне вшанування та збереження свого минулого сприяє об'єднанню людей, дає відчуття впевненості в сьогоднішньому дні. Загалом у мене все. Урок завершується. До наступної зустрічі!